Самого Донецька, так? Є брошурки. Можете скористатися, там є вся необхідна інформація, яка потрібна.
Є.
Є, а в якому місті Тернополя чи в районі ви маєте?
Ні.
От, дивіться, ми вас поки що тимчасово поселимо в готелі. От, будете в готелі, ми вам підшукаємо житло. От, і машиною або іншим якимось транспортом ми вас перевеземо. Добре.
Яке-небудь пишіть.
Ви самі приїхали сюди? Так. Чоловік, діти?
Нема.
Немає. Ну, дивіться, от сюди ви можете приїхати, от за цією адресою. Отут ви будете проживати. Тут. Добре. Ми вам перезвонимо. Телефон, який до нас 47 54 18. Це до мене в кабінет.
На базі управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області створено консультаційний пункт. До його складу входять фахівці, які будуть надавати роз'яснення з питань цивільного захисту населення. Роботу фахівців організовано в цілодобовому режимі. І звертатися, якщо виникають питання, просимо населення звертатися за телефоном 101 або телефонами, які вказані на нашому сайті.